У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про Європейський тиждень імунізації. У 2025 році він триває з 27 квітня до 3 травня під національним гаслом «Вакцинація рятує життя». Більше про це вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 1 травня, 1163 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Щороку тиждень імунізації відзначається наприкінці квітня і нагадує нам про те, що імунізація важлива для профілактики захворювань і захисту життя. В Україні всі діти мають обов'язково отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідемічного паротиту. Вакцини для профілактики цих інфекцій закуповуються державним коштом. Дорослим слід кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Громадська спілка «Коаліція за вакцинацію» у межах Європейського тижня імунізації 2025 року започаткувала спецпроєкт «Український тиждень імунізації 2025. Рутинна вакцинація в умовах війни». Про це повідомляється на офіційній сторінці організації. Інформаційні заходи відбуватимуться з 27 квітня до 7 травня. Як Миколаїв долучився до проведення Європейського тижня імунізації, запитаємо у провідної спеціалістки управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олени Попової. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Олено, тиждень імунізації триває. Наскільки це важливо сьогодні нагадати, в першу чергу, батькам про те, що імунізація важлива для здоров'я дітей?
Ну, імунізація загалом дуже важлива. Да? Імунізація в Україні захищає, в календар щеплень захищає від 10 основних інфекцій. І є ще додаткові щеплення або щеплення за станом здоров'я. Кожен рік проводиться в кінці квітня Європейський тиждень імунізації. Україна не є виключенням, ми також приймаємо в цьому участь. І загалом за цей тиждень проводимо певні заходи і нагадуємо батькам ще раз про важливість, про необхідність імунізації. Кожного року це проводяться круглі столи, бесіди з батьками, виставляються на сторінках Facebook або на сайтах кожного закладу якісь статті, якісь Такі ролики крутяться для того, щоб батьки ще більш були обізнані про імунізацію і приймали рішення про щеплення своїх дітей, які необхідні для того, щоб убезпечити дітей від захворювання, а навіть якщо дитина захворіє, від ускладнень або від летальних випадків. Тому імунізація – це важливо і потрібна кожному громадянину міста Миколаєва.
Яка ситуація наразі з вакцинацією в місті?
Станом на сьогодні, да, в нас є інформація за перший квартал. Місто Миколаїв на достатньо гарному рівні. Ми виконуємо всі показники щеплень, ми вакцинуємо всіх дітей, починаючи з пологового будинку, по певному календарю, по певному графіку, вакцинуємо всіх дорослих раз на 10 років від дифтерії правця. Тому хочу сказати, що саме станом на перший квартал у нас всі показники в нормі, вони всі вище обласного рівня і навіть вище всеукраїнських показників. Тому що постійно проводиться ця робота в кожному закладі охорони здоров'я, і завдяки цьому ми маємо гарні показники, які відповідають саме розрахунковим показникам за перший квартал. Всі вони ближче до 25%, або навіть вище 25%, деякі показники, які йдуть з запізненням календаря, є певний віковий проміжок, і діти, які в прошлому, там, в минулих роках не щепилися з певних причин, то вони йдуть сьогодні вже як з порушенням календаря, це більш старшого віку діти, то вони вже навіть перевищили 25% показник, тому що вони вже свій вік, відповідають віку.
Ну, зрозуміло, що 22-й рік там були певні зменшення рівня вакцинації, тому що люди виїжджали, так, в місті дуже мало залишалося дітей. І ось за ці роки вдалося надолужити те, що було упущено в 22-му році.
Так, на ці роки значно краща ситуація, в 23-му вже була краща, в 24-му ще краще, і на сьогодні ми над цим працюємо, ми постійно обдзвонюємо тих дітей, які повертаються в місто, ми постійно запрошуємо їх на щеплення, перевіряємо їхній вакцинальний статус для того, щоб нічого не пропустити, і навіть якщо дитина з певних причин там, чи по здоров'ю, чи в зв'язку з тим, що виїжджали за кордон, там, да, чи в певну, в іншій області України, пропустили своє щеплення згідно віку, ми їх якомога швидше запрошуємо, вакцинуємо, і завдяки цьому в нас показники значно покращились. По-перше, збільшилась кількість дітей, які повертаються в місто порівняно з 22-м, з 23-м роком на сьогодні. І, звичайно, покращується ситуація саме з імунізацією, з виконанням плану щеплень, завдяки тому, що медичні працівники постійно працюють, незалежно від того, чи тиждень імунізації, чи це не тиждень імунізації. Це рутинна робота, яка проводиться щодня.
Пані Олено, ми пам'ятаємо, були періоди, коли були такі, знаєте, поширені противакцинальні кампанії. Як зараз батьки, в принципі, не висловлюють якісь побоювання з приводу вакцинації дітей?
Ну, загалом ситуація покращилася з відмовниками, з побоюванням, але вони є і на сьогодні, і вони завжди будуть ці побоювання. Для того і проводиться така санпросвіт робота, можна так сказати. Ми інформуємо батьків ще більше, да, за допомогою соцмереж, за допомогою якихось бесід, якихось лекцій, для того, щоб розвіяти ці міфи, для того, щоб надати батькам коректну, актуальну і правдиву інформацію про вакцинацію, про користь вакцинації, про необхідність вакцинації. І для цього все це проводиться. І після цього, звичайно, певна кількість населення згодна, погоджується на проведення вакцинації, таким чином захищає себе і свою дитину. На сьогодні в місті Миколаєві немає у нас ніяких ні спалахів таких, ні якихось поширень інфекцій, але ми повинні розуміти, що кожен там мандрує, кожен може завести певний вид якоїсь інфекції, тому ми вакцинуємо, ми постійно про це нагадуємо, і для того, щоб був колективний імунітет, потрібно постійно всіх вакцинувати згідно свого віку. Це стосується і дітей, і дорослих. Да? Кожні 10 років дорослі вакцинуються від дифтерії правця, а діти вакцинуються згідно календаря проти, як я вже казала, 10 інфекцій. Тому для того, щоб не було спалахів, це треба постійно, постійно підтримувати.
Так, головне, колективний імунітет дає можливість не захворіти тим діткам, які протипоказані, наприклад, щеплення. Так?
Так. Є такі діти, які згідно свого стану здоров'я не можуть отримувати їх, звичайно, одиниці, але для того, щоб захистити їх, ми повинні вакцинуватися і вакцинувати їхнє оточення. Для цього і формується колективний імунітет.
Тому що інколи ставлять таке запитання батьки, навіщо вакцинуватись від тих захворювань, яких на сьогодні немає. То це якраз їх немає, тому що є достатньо високий рівень колективного імунітету.
Так, звичайно, для того, щоб не допустити і не розповсюджувати інфекційні захворювання і світі, в усьому є вакцинація, да, тому що певні інфекційні захворювання мають циклічність, вони можуть спалахнути кожні 6, 7, там, 5 років. І для того, щоб цього не допускати, постійно треба вакцинуватися. Ми вже мали такі наслідки в 2018-му, в 2019 році вакцинація була послаблена за певних умов, у нас були спалахи кору. От для того, щоб цього не допускати, ми постійно про це батькам нагадуємо, постійно запрошуємо дітей на вакцинацію. І завдяки цьому ми маємо ситуацію на зараз стабільну.
Провідна спеціалістка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Попова була з нами на зв'язку, а зараз телефоном до нашої розмови долучається заступник генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Михайло Микитенко. Пане Михайле, як війна вплинула на охоплення профілактичним щепленням станом на зараз?
По-перше, хочу відзначити, що профілактика вакцинокерованих інфекцій була і залишається одним із пріоритетних напрямків діяльності Центру контролю та профілактики хвороб, особливо в умовах військової агресії РФ проти України. У 2022 році відмічалося дійсно зниження активності проведення обов'язкових щеплень, але це з об'єктивних причин, враховуючи безпекову ситуацію в області. Далі ми відмічали позитивну динаміку, і до кінця 2024 року область по обсягам щеплень майже вийшла на рівень 2021 року, тобто до моменту широкомасштабного вторгнення в нашу країну. Це вдалося досягти за підтримки безпосередньо керівництва обласної військової адміністрації і спільними зусиллями Центру контролю та профілактики хвороб, управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації, управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, органів місцевого самоврядування, а також, звісно, постійна співпраця з закладами охорони здоров'я, що надають послуги з імунізації. Не останню роль в цьому відіграло і проведення систематичної інформаційно-роз'яснювальної роботи з населенням. Тому за результатами аналізу проведення щеплень за перший квартал 2025 року показники імунопрофілактики можу з певністю вже сказати, що відсоток охоплення щепленнями як дітей, так і дорослого населення вищий, ніж у середньому по країні. Такі у нас показники на сьогоднішній день.
Угу. І він, цей рівень, є достатнім для контролю за можливим поширенням інфекції?
З метою створення цього стабільного імунопрошарку, звичайно, цю роботу не можна ні на мить призупиняти, тому що загальний рівень охоплення щеплень ще потребує покращення. Тому ця робота продовжується, вона незупинна, можна сказати.
Угу.
Треба активніше проводити на місцях.
У відсотковому плані можете сказати, який це рівень охоплення?
Більше 95% у нас досягає по деяким інфекційним захворюванням. Є 86, тобто недостатній рівень, а є 97, тобто за рекомендаціями ВОЗ це саме той рівень, який начебто повинен був гарантувати нам запобігання спалахів вакцинокерованих інфекцій в області.
А вакцинація дорослих, бо ми, як правило, говорячи про вакцинацію, більше маємо на увазі дітей, але ж ми знаємо, що є вакцини, які потрібно час від часу щеплюватися і в дорослому віці.
Так, звичайно, починаючи з 16 років, а потім кожні 10 років від дифтерії та правцю кожна доросла людина повинна щеплюватись. Раз на 10 років. Так, це теж передбачено календарем профілактичних щеплень у нас в Україні.
Дорослі не забувають про це, чи не настільки активно вони щеплюються?
Десь в наступному місяці вносяться зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я, яким регулюються ці питання, і там ще раз буде наголошено, що всі сімейні лікарі повинні активно запрошувати, проактивно брати участь в запрошенні своїх декларантів на щеплення. Це по-перше. І по-друге, ще є один наказ Міністерства охорони здоров'я про профілактичні медичні огляди, в якому також висвітлено це питання щодо обов'язковості щеплення від дифтерії та правцю дорослого населення.
То сімейні лікарі за цим мають слідкувати і своїм, так скажемо, підопічним постійно про це нагадувати.
Так, це входить в їх безпосередні обов'язки.
Щодо наявності вакцин в області, чи є якісь перебої, чи є якісь дефіцити, чи в принципі всі питання вирішені?
На сьогоднішній день область забезпечена від всіх 10 інфекцій, які входять в календар профілактичних щеплень. Ці вакцини наявні в кожному пункті щеплень закладів охорони здоров'я, які надають послуги з імунізації. Тому на сьогоднішній день особливих якихось потреб області в додатковій вакцині немає. Так, на сьогоднішній день так, ми забезпечені.
Як ці вакцини доставляються до пунктів щеплень? Це спеціальним транспортом?
А спочатку медичні імунобіологічні препарати з національного рівня доставляються до нас на регіональний склад вакцин, Центр контролю та профілактики хвороб. А звідси вже вибудовані чіткі логістичні маршрути доставки вакцин далі на місця. Створено логістичні хаби на базі наших відокремлених структурних підрозділів, куди доставляється вакцина спеціальним рефрижератором з дотриманням умов холодового ланцюга. Звідти вже надавачі послуг з цих хабів забирають вакцину безпосередньо до себе в амбулаторії і в пункти щеплень. Наприклад, от місто Миколаїв, вони безпосередньо ці заклади охорони здоров'я до нас звертаються на регіональний регіональний склад і тут отримують цю вакцину також з обов'язковим дотриманням вимогам холодового ланцюга, щоб не порушувалися температура зберігання і температура транспортування цих препаратів.
У віддалених районах тут проблема також вирішена.
У віддалених районах, там, де є пункти щеплень, центри первинної медико-санітарної допомоги, відповідно до задекларованого населення, відповідно до населених пунктів, в яких перебувають ці декларанти, організовують заходи щодо імунопрофілактики. І ці пункти щеплення знаходяться в населених пунктах ближче до доступності населення. І в разі неможливості отримання щеплення по причині логістичної розв'язки, то заклади охорони здоров'я організовують мобільні бригади та проводять виїзні вакцинальні сесії, у тому числі.
То якщо десь якесь віддалене село, туди може заїхати мобільна бригада і на місці вакцинувати усіх, хто цього потребує.
Так, центри первинної медико-санітарної допомоги, вони практикують такі заходи.
В межах тижня імунізації, які проводилися заходи і які загалом головні меседжі цієї інформаційної кампанії?
Під час цього тижня імунізації було проведено брифінг, було проведено акцію «Містечко здоров'я» у місті Миколаєві. На офіційних веб-ресурсах Центру контролю та профілактики хвороб розміщено 13 тематичних інформаційних матеріалів, проведено 4 лекції в навчальних закладах, створено та поширено 2 інформаційні відеоролики. Також серед населення поширювалися і друковані матеріали з актуальною інформацією щодо профілактики інфекційних хвороб, які можна запобігти шляхом вакцинації. Захистимо здоров'я разом. Саме під таким закликом і пройшла ця інформаційна кампанія тижня імунізації. А цей лозунг, він закликає громадян не відкладати вакцинацію, адже своєчасне щеплення є надійним способом захистити себе, своїх рідних та всю громаду від небезпечних інфекційних захворювань.
Заступник генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Михайло Микитенко телефоном долучався до нашої розмови. Дякуємо нашим спікерам за участь в етері. Головний підсумок нашої розмови – імунізація залишається одним із найефективніших методів захисту від інфекційних хвороб та їх ускладнень. І ваша особиста вакцинація зберігає також життя інших людей. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.